Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. Як мати, як доля, у нас ти єдина, садами, ланами, як морем цвітеш, і мова у тебе, як пісня й калина. До щастя й достатку ти вільна ідеш, тебе полонили віками пришельці, і тіло ганьбили, і душу твою, а ти не корилась, мов птаха у сильці, боролась вічно за волю свою, та душу твою, українську, не вбили. Хоч безліч ти мала тиранів катів, які досхочу твоє тіло ганьбили, знущались доволі, як хто захотів. Не зможе заблуда тебе плюндрувати, знущатись над словом не сміє твоїм. Ти наша єдина, як доля, як мати, свята Україна, ти в серці моїм. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моєї країни хороші сусіди запрошують гості, і я до них їду. Сусіди самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює й працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. Нехай ми ще бідні, та віримо свято, що встануть нащадки з латаних колін, а ми для України працюєм завзято во славу прийдешнім і їх поколінь. В моїй Україні є чесні дівчата, а хлопці уміють їх щиро кохати.
Навчаються жити, читають книжки, і горді від того є наші батьки. І житиме вічно Вкраїна на світі, у битвах за волю, пройшовши віка, і наші нащадки теж нею зігріті, не випустять стяга з міцної руки. В моїй Україні немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. Крапка.